Всім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні дозиметр радіометр ДП-5В. Це остання його модифікація, сама нова серед всіх. Бо були спочатку РПП-1, потім РПР-1, потім ДП-5 просто, потім ДП-5А, потім ДП-5Б. І остання модифікація шоста ДП-5В. Вона завжди, майже завжди в зеленому кольорі. Отакий чохол у нього, не знаю, там шкіра чи дермантин, чи там, не знаю. Ну, виглядає гарно і якісно. І дуже міцний, його порвати руками майже неможливо. Ось так він виглядає, покажу зі всіх сторін. Просять іноді ці прилади для фотосесій, там, чи якісь кліпи знімають, чи кіно для антуражу. Також дзвонили недавно, казали, для тренування треба їм, ну, щоб він був. І якраз просять неробочі. Також дзвонили, просили для звіту, для отчетності. Там треба десь поставити на місце, чи що, десь загубили, чи викинули, от таке. Ну, їх, в принципі, наштампував СССР дуже багато. І в них дефіциту нема. Але друга проблема в тому, що 99% на ринку вони всі несправні. Тобто мають глюки, неробочі, або там якийсь брак завода, ну, будь-яка некондиція. Мають якісь дефекти, глюки, несправності, поломки. Тобто працюють або взагалі не працюють, або працюють несправно. Ось так. Це реально 99% на ринку. От зі всіх, які я був знаходив за останні роки, це десь скільки? Ну, десь сотні штук. Може, тисячі ще нема, але сотні. Сотні штук десь, ну, мінімум штук 600 точно через, ну, я в руках тримав різних. І більшість були в сумному стані. Ну, вони зберігаються в бомбосховищах, в підвалах, в гаражах, там, на смітниках, всюди. Коротше, показав. От з зовнішньої сторони тут дві завіси таких металевих. Значить, відкриваємо. Хоп, хоп. Тут такі ці. Так, відкрили. І тут у нас є ось така табличка, можете прочитати. От він. До речі, в нього дуже саме яскравий люмінофор. Ось ця шкала дуже сильно світиться. Якщо ліхтариком посвітити в ню, як бачите, дуже яскраво світиться. От вся рука зелена у мене. От я вимкну, а воно ще там світиться. Заряджається від сонця і світиться дійсно цілу ніч. Давайте я вам продемонструю, наскільки яскраво.
Мікроамперметр тут надзвичайно якісний. Оцей у мене він під пломбами, новенький. Вони в 99% справні, бо вони герметичні. До них не попадає всередину вода, волога, повітря, пилюка, і вони дуже якісні. Також тут світиться в темноті люмінофором ось ця шкала. Також заряджається від сонця. От дивіться. Тумблер. От, щоб посвітити на нього будь-яким світлом. От, вимикаємо, вона в темноті дуже яскраво світиться. Так, це щоб в повній темноті було все видно. Значить, що тут у нас є? З органів управління є такий тумблер. Якісний СССР, вони майже ніколи не ламаються, ну хіба що, ну, якщо під водою довго не були і не проржавіли. Мікроамперметр, воно так похитати, стрілка рухається. Вон, бачите. Він справний в ідеалі. От, до речі, дорогі ці мікроамперметри, дуже окремо їх продають, бачив. Тумблер. Тут галетний переключатель. От, на от стільки положень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кнопка ось тут контактна. Також СССР дуже надійна. І все. От, тумблер, кнопка, галетний переключатель, мікроамперметр. Значить так. Так, тут кусочок пластмаски був, він від старості відклеївся. Ну, цим приладом 30-40 років висихає клей і воно провалюється туди всередину, падає. Тут пластикова або скло, кусочок скла можна приклеїти, можна кусочок пластика там з касети, наприклад, цієї музикальної, будь-який шматочок прозорого пластику. Ну, це чисто від дощу захищає. Так, ось так він виглядає. Далі тут все розібралися. Бачите, тут навіть чистенький, корпус такий гарний. Так от, беруть там для звіту, для отчетності, для зйомок фотосесій, кліпи, кіно знімають, для тренування, не знаю, таскають з собою, чи в музей поставити як музейний експонат, на виставку якусь, чи ще кудись там, чи в школи, університети. Так, тут далі йде ось така пружинка, вона захищає від перегибу цей кабель. Він з гуми такої міцної.
Захищений багатожильний провід, ну, багато жил багатожильного провода там. Він навіть не потріскав, дивіться, в мене ось це ідеально зберігся. В 90% випадків він весь потрісканий, розсипаний від морозу, від старості. І йде сюди, тут ось такий чехол відкриваємо. І тут у нас блок детектування. Тут роз'єм навушників. Тут є кріплення для ремінця, або можна прив'язати будь-що, якийсь ремінь, ну, будь-яку нитку, вірьовку. І ось цей тут за талію тримається, щоб не бовтався, а цей через плече перекидається. Так. І блок детектування. Ось так він виглядає, повністю металевий, ним можна в буквальному сенсі забивати гвозді. І дійсно він для цього годиться, бо це дуже міцна сталь. Ось так він виглядає, суцільний металевий. От, можна використовувати як молоток. От, дуже небезпечна річ, можна навіть вбити людину нею. Тяжкий, от, реально тяжкий, десь важить, ну не знаю, до кілограма. І все, закриваємо. Ось так виглядає, все показав. Тут защолки, от защолкуються. Ну, мені пощастило, в мене ще цілі. Часто вони ржавіють і розсипаються, випадають. От. От таке. Ну, все показав. А, тут є роз'єм, напевно, тут кабель туди заложувати. А ні, немає місця. Тут пусте місце, половина, напевно, це для захисту. Ну, щоб не давило в тіло. З цієї сторони, напевно, до тіла буде. Чи ні? І коли несете, щоб вам не давила ця штука. Або просто для захисту блока при падінні. Ну, все показав вам. Все, всім до нових зустрічей. Кому потрібні такі, звертайтесь. Не робочі, є також робочі. Робочі, звісно, будуть дорожче. Не робочі, ось такі стан по фото, по відео, то дуже дешеві. Звертайтесь, є навіть в кількості. Все, всім до нових зустрічей.